Ich werde in die Tannen gehen, dahin, wo ich sie zuletzt gesehen. Doch der Abend wirft ein Tuch aufs Land.
Guten Tag. Мы на территории Германии. Нас только что остановили полицаи. Они прошлись по салону и взяли, по-моему, три паспорта. Один был мой.
Sah ein Mädchen ein Röslein stehn.
Місто Дрезден, що розташовано на річці Ельбі, є столицею землі Саксонії. Завдяки дивовижній архітектурі у стилі барокко місто отримало звання «Німецька Флоренція». На лівому березі Ельби виситься пам'ятник Августу Сильному, що скаче у напрямку Польщі. А історична частина Дрездена розташована на правому березі Ельбі і має назву Альтштадт. Саме тут знаходиться головний історичний ансамбль Театр Плац та славетна Дрезденська картинна галерея.
Ступаем на немецкую землю. И то, что мы видим здесь, очень красиво.
Тепер в це важко повірити, але всю цю красу, яку бачиш навколо, коли опиняєшся на Театр Плац, було вщент зруйновано, а точніше спалено в роки Другої світової війни. Дрезден бомбардували війська Британії та США. Роботи по відновленню історичного центру повністю завершилися лише у 2004-му. Населення Дрездена складає 405 тисяч. Сьогодні це місто є одним з центрів високотехнологічної промисловості. Саме тут виробляють процесори AMD та автомобілі Volkswagen Phaeton. Корпус заводу Volkswagen знаходиться недалеко від центру. Він являє собою будівлю з прозорими стінами.
Район этот называется Йоханштадт.
Одним з найцікавіших і досить престижних районів міста є Йоханштадт. Тут знаходяться досить розкішні приватні будинки. У Дрездені багато затишних парків, але невід'ємним моментом швидкої екскурсії має бути огляд чудової панорами долини Ельби. З правого берега можна без втоми милуватися на краєвиди протилежного з палацами, віллами та виноградниками на крутих схилах.
Здесь это самая северная точка в Германии. То есть севернее виноград уже не растет.
Also ging ich diese Straße lang und die Straße führte zu mir. Das Lied, das du am letzten Abend sangst, spielte nur in mir.
Вы видите здесь с правой стороны домики, которые как будто бы из сказки Андерсена.
Одразу після того, як у 2004-му вдалося відбудувати всі історичні шедеври архітектури, Дрезден отримав статус всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Але у 2009-му місцева влада вирішила розв'язати актуальну транспортну проблему, об'єднавши обидва береги Ельби сучасним мостом. За це ЮНЕСКО відібрало статус у міста. Повертаємось до історичної частини, а точніше на Театр-Плац. Якщо стати спиною до річки, то праворуч буде оперний театр. Навпроти нього, ліворуч від вас, виситься величезна церква, яка так і називається німецькою Хофкірхе, всередині якої у спеціальній урні зберігається серце Августа Сильного. Посередині площі величезний кінний пам'ятник царю Йоганну. Ну а прямо перед вами Дрезденська картинна галерея, місце, де зберігається одна з найбільш унікальних колекцій шедеврів світового мистецтва.
Вот это место, куда, честно говоря, мечтал попасть еще с самого детства, учась в детской художественной школе. Постоянно там изучали картины, репродукции и постоянно, смотрел, восхищался. Это Дрезденская картинная галерея. Здесь есть Сикстинская Мадонна, здесь есть Рембрандт, Саския на руках, здесь есть шоколадница и много мировых шедевров.
Сама галерея є часткою величезного палацового комплексу Цвінгер. Окрім картинної галереї, тут розташовані збройна палата та музей фарфору. Всередині Цвінгеру красивий двір, його прикрашає величезна корона. До речі, це польська корона, символ влади Августа Сильного. Якщо дивитись на корону, праворуч буде французький павільйон з шикарними скульптурами та парадними сходами, а за ним розташовано фонтан. Цей шедевр і класичний приклад стилю барокко має назву «Купання німф». Ліворуч від корони знаходиться музей фарфору, який прикрашають куранти з фарфоровими дзвіночками, що сповнюють двір своїм чарівним звуком. Історична частина Дрездена, що має назву Альтштадт, має безліч цікавих вуличок, будівель, храмів, подвір'їв та закутків, якими можна блукати годинами та насолоджуватися красою. Тож виділеного часу у програмі нашої першої зустрічі з Європою на все це не вистачить. Проте ви точно встигнете скласти свої враження для того, щоб поставити на меті відвідати це чудове місто знову.
Это Германия, это Дрезден. Здесь просто фантастически красиво.